Якщо чесно, про 700 днів я сьогодні в зверненні обов'язково щось скажу. Але я прям не очікував про 700 днів. Серйозна дата вже, так. Так, ми вважаю, що це так важливо не втратити нам всім те, що у нас є. Я не знаю, чи особисто я, звертаючись до всієї України, чи особисто я знаходжу правильні слова. Я не знаю це. Мені складно оцінити. Представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити. Варта свободи. Давайте з першої частини розберемося, а потім спробуємо перекласти другу частину.